До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online та соціальні мережі, а також запрошую до перегляду випуску новин. Сьогодні дивіться про таке. Мирна акція під стінами Бродівської міської ради, що вимагають активісти. Вшанування жертв Голодомору у Бродах, традиційне віче пам'яті у центрі міста. Розіграш техніки у центрі міста Броди. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродах вшанували жертв Голодомору. Традиційне віче організували у центрі міста. Побувала там наша знімальна група. Увага на екран.
Ведуча пам'ятного віча, бібліотекар відділу для дорослих користувачів Бродівської центральної міської бібліотеки Олена Підгірняк нагадала присутніх про складну сторінку історії України, а саме Голодомор 1932-33 років. Як бачимо, історія має здатність повторюватися. І хоч сьогодні українці не голодують, проте ворожа Росія знову намагається знищити все українське.
Нехай у кожному місті й селі, у кожній родині, старий і малий, схилить голову перед пам'яттю невинно убієнних голодом, геноцидом, уклінно припаде до їхніх могил, поставить свічку перед образом Божим.
Згодом представники влади та громадськість міста поклали квіти та запалили лампадки у пам'ять про усіх полеглих, які віддали життя за незалежність України.
Навіть не свіча миготіла кривді за плеча, ліпотіла до правди, летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину.
Україна вшановує День пам'яті Голодомору та жертв більшовицьких репресій і мільйонів невинно вбитих українців вже вдруге у час воєнного стану. Нині не слід забувати нашу історію і повсякчас передавати її своїм дітям. Пам'ятаймо, що ми вільний та незалежний народ.
Але Україна вистоїть, вона переможе. Цьогорічна кампанія на вшанування пам'яті жертв Голодомору проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо».
Також хвилиною мовчання вшанували всіх, хто поклав життя під час російської агресії проти України за мир та спокій на нашій землі.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У центрі міста Броди відбувся розіграш техніки. Про особливість цієї акції розповість моя колега Наталія Коваль.
Цього дня на головній вулиці міста Броди Золотій відбувся розіграш техніки для жителів громади та всіх бажаючих у магазині Smart Shop – телефони, аксесуари, гаджети, побутова техніка. Цього дня організатори такого заходу зачитували імена із спеціальних талонів, де опісля відповідна людина отримала невеличкий подарунок, відповідну побутову техніку, яка стане в нагоді у домашньому господарстві. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Чергова акція протесту під стінами Бродівської міської ради об'єднала небайдужих активістів, які вимагають, аби кошти з місцевого бюджету витрачалися на потреби Збройних сил України. Докладніше у сюжеті. Їх називають провокаторами та дилетантами, а депутатку Ольгу Кравчук – злодійкою і брехункою.
Займаємося жартами і переводимо таке дійство на балаган. Так.
Але хто би що не говорив, з невичерпною енергією вони вперто збираються щосуботи на мирну акцію, адже вважають, що наразі кошти треба скеровувати на потреби Збройних сил України.
Гроші на ЗСУ. Все. Тих 2 мільйони – це реально закупити продукти в колибу, а не дати на армію.
Відтак, щосуботи активні жителі, яким не байдужа доля рідного краю, збираються під стінами Бродівської міської ради. Хоча ще жодного разу представники влади до мітингуючих не вийшли.
Я традиційно кожної п'ятниці в районі 3-ї години заношу заяву про нашу акцію. Ніхто ніколи не запросив мене в свій кабінет, навіть запитатися. Хоча я би й не пішла, бо я тут не одна. Якщо кликати, то кликати всіх і говорити разом зі всіма. Вимога незмінна. Планується бюджет на 2024 рік. Хотілося б, щоб вже в бюджеті були закладені кошти, і немалі кошти на ЗСУ. Щоб потім не думали, звідки ті кошти взяти, з дороги перекинути, з бруківки перекинути. А от є закладені кошти, і з них брати на ЗСУ.
Сподіваємося, що вимоги від активістів таки почують, але чи буде це так, покаже лише час.
Ну, тут ще давайте поговоримо, хто кого вичерпав, <laughs> напевно, і чи хто де вичерпався. Я дуже не люблю, коли перекручують мої слова. А коли немає що відповісти і починати переходити на особистості, ми поки що на особистості не переходили.
Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчанінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Красненський селищний голова Роман Фурда перебуває з робочою поїздкою у Словаччині. У місті Братислава стартувала 7-ма Центральноєвропейська енергетична конференція, щорічний захід у регіоні, що збирає разом представників Євросоюзу, керівників державних структур Центральної та Східної Європи, керівництво аналітичних центрів, експертів, голів міст і громад та бізнес-середовище для відвертої розмови про майбутнє у контексті енергетичних та кліматичних проблем, сучасні виклики цієї царини та способи їх вирішення. Метою конференції є об'єднання провідних зацікавлених сторін з енергетичного сектору Центральної Європи та пошук кращих рішень щодо енергетичної та кліматичної політики для всього Європейського Союзу з більшою проактивністю та залученням Центральної Європи. Із вступною промовою перед учасниками виступив генеральний директор Директорату Єврокомісії з питань клімату Курт Ванденберг. Він наголосив на необхідності невідкладних заходів для пом'якшення впливу зміни клімату, зменшення кількості викидів та відповідального господарювання. Прозвучала інформація про розробку нових вимог щодо обсягів викидів до 2040 року. У межах пілотного проєкту «Польська полиця в Україні», який ініціювали Міністерство культури та національної спадщини Польщі і Міністерство культури та інформаційної політики України, Козинська центральна бібліотека отримала 20 книг польських авторів у перекладі українською мовою. Це твори класичної та сучасної літератури для дорослих і молодших читачів. Проєкт «Польська полиця в Україні» – гарна нагода для читачів дізнатися більше про історію, культуру та літературу Польщі. Український інститут книги з Польським інститутом планують продовжувати проєкт. Змінюватися будуть лише книжкові колекції. У Буську відбулися заходи щодо вшанування жертв голодоморів в Україні. Так, у своєму виступі перед учасниками скорботного віча буський міський голова Ростислав Сліпець нагадав присутнім про жахливі сторінки геноциду, який свідомо здійснила радянська влада проти українського народу. Закликав людей до єдності та завжди пам'ятати про мільйони безневинних людей, які стали жертвами комуністичного терору.
Панахиду за загиблими українцями відслужив настоятель міського храму Православної церкви України святих апостолів Петра і Павла, отець декан Петро Салабай. Корзину квітів від учасників віча встановили до підніжжя пам'ятника скорботи буський міський голова Ростислав Сліпець і його заступник Володимир Зеленюх. Надалі всі учасники скорботного віча взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання та акції «Запали свічку». Вела захід методист Буського міського народного дому Ірина Калиновська. Перед початком віча учасники вшанувань скорботною ходою пройшли дорогою до пам'ятника скорботи вулицею Петрушевича і зупинкою біля колишньої катівні НКВС, де були замордовані десятки наших земляків, помолилися, запалили свічки та поклали квіти до меморіальної плити, на якій викарбувані прізвища і імена закатованих у підвалі цієї будівлі. Схоже віче, присвячене жертвам голодоморів, відбулось і в селищі Лопатин. Запалімо пам'яті свічу. Усім святим молімось в Божім храмі. За душі закатованих катами молитву нашу, Господи, почуй. Згадаймо тих, хто з голоду зітлів, кого та смерть поклала у могилу. Мільйони українців, Боже милий, чому ти мій народ не захистив? Матусю, хлібця, квилила дитина, а в хату вже злетілись смертні круки. Вмирали села, в невимовних муках лежала Україна в домовині. Хто відповість, скажіть, за той терор, за те ганебне збочення й жахіття, за геноцид минулого століття, за той лихий страшний голодомор? І знову смерть посіяли кати, і знову геноцид, і знов наруга, танцює на людських кістках катюга, і відходять українці в засвіти. Щорічно у третю неділю листопада в Україні відзначається День працівників сільського господарства. Це свято усіх, хто серцем і душею, розумом і руками у селі і в місті щодня долучається до важливих аграрних справ. Це свято дбайливих господарів на землях України. Так, 17 листопада у Центральному будинку культури міста Берестечко відбулася урочиста подія з нагоди Дня працівників сільського господарства. Традиційно захід розпочався зі звучання державного гімну України. З вітальним словом виступив міський голова Ігор Грудзевич, який привітав працівників сільського господарства з професійним святом та зазначив, що це свято є важливим, адже від результатів праці усіх, хто посвятив себе нелегкій, але такій важливій галузі, залежить добробут та достаток людей. Міський голова побажав аграріям, щоб хліборобська нива щедро і рясно родила, здоров'я міцніло, а трудові успіхи примножувалися. Висловлюючи велику вдячність за вклад у розвиток галузі, з нагоди свята працівників агропромислової сфери нагороджено подяками працівників ТОВ «Волинь-Агро», фермерського господарства «Паляниця», ТЗО «Бистровиця» та інші фермерські господарства громади.
Зі святковим концертом виступили народний вокальний гурт «Берест» Центрального будинку культури міста Берестечко, вихованці ЗДО «Малятко» міста Берестечко, вокальний ансамбль «Веселкові нотки» Центру музично-естетичної освіти школярів, вокальний гурт «Берегиня» Мервинського ліцею, Яна і Вікторія Смалько, дует у складі учениць. По завершенні заходу присутні зробили внески у благодійну скриньку на підтримку Збройних сил України. Тож хочемо побажати миру, добра і благополуччя усім аграріям, усім тим, хто віддав своє життя такій благородній справі. Бажаємо вам усього найкращого. Нехай кожна ваша робота віддасться вам сторицею. Я ж з вами прощаюся до нових зустрічей. Побачимось.